Друзі, перші про головне, поїхали. За даними української розвідки, російська сторона завершила підготовчі заходи для можливого ракетного удару по території України. Ймовірний час атаки – ніч перед запланованими міжнародними переговорами. Аналітики пов'язують це з традиційною тактикою створення військового тиску напередодні політичних контактів. З аеродрому Українка було передислоковано три стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які раніше неодноразово застосовувалися для пусків крилатих ракет по українських містах. Переміщення відбулося ближче до рубежів, з яких забезпечується оптимальна дальність запуску, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Паралельно фіксувалася активізація повітряної та агентурної розвідки. За інформацією Служби безпеки України, у різних регіонах, зокрема в Києві та західних областях, відбувалося уточнення координат об'єктів критичної інфраструктури. Особливу увагу приділяли енергетичному сектору, який раніше вже зазнавав масованих ударів. У рамках контрдиверсійних заходів в Одесі затримано сорокавосьмирічну Надію Чувальову. Слідство вважає, що вона здійснювала збір інформації про трансформаторні підстанції та вузли високої напруги, які забезпечують електропостачання міста. За версією контррозвідки, її завданням було передати точні координати енергетичних об'єктів із прив'язкою до житлових масивів. Крім фіксації розташування, вона обходила периметри підстанції, намагаючись визначити ступінь пошкоджень після попередніх обстрілів. Так звана дорозвідка мала допомогти коригувати повторні удари для досягнення максимального ефекту, тривалого знеструмлення та порушення теплопостачання. Під час затримання вилучено засоби зв'язку та фотофіксації. У силових структурах наголошують, що підготовка удару включає не лише передислокацію авіації, а й комплексну синхронізацію дій. Від розвідки до інформаційного супроводу переміщення стратегічних носіїв крилатих ракет саме перед переговорами розглядається як елемент політичного тиску. Йдеться про спробу сформувати переговорну позицію через демонстрацію готовності до ескалації. За оперативними даними, українські сили оборони намагаються зірвати підготовлений сценарій удару шляхом превентивних дій. У прикордонних районах Росії фіксуються вибухи та пожежі на об'єктах, які за оцінками військових експертів можуть бути пов'язані з логістикою стратегічної авіації та зберіганням боєприпасів. Мета таких дій – ускладнити процес підготовки пусків, змусити противника змінити маршрути або перенести час атаки. Офіційні коментарі обмежені. Однак джерела в оборонному секторі підтверджують активну фазу протидії. Повідомляється також про спроби уразити інфраструктуру, що забезпечує зв'язок і навігацію стратегічних бомбардувальників типу Ту дев'яносто п'ять М С. Йдеться про об'єкти радіотехнічного забезпечення та склади з авіаційними ракетами. Навіть часткове порушення цих ланцюгів може відтермінувати або обмежити масштаб запланованої атаки. У відповідь російська сторона посилює протиповітряну оборону своїх військових аеродромів і роззосереджує авіацію. Аналітики наголошують, що превентивні удари мають не лише військову, а й психологічну складову. Демонстрація готовності діяти на випередження змінює розрахунок ризиків для командування противника. У випадку підтвердження успішних уражень це може змусити переглянути часові рамки атаки або скоригувати її формат. Водночас існує ризик подальшої ескалації, оскільки удари по території Росії можуть бути використані як інформаційний привід для розширення бойових дій. Ситуація розвивається динамічно, обидві сторони перебувають у режимі підвищеної бойової готовності, А ніч перед переговорами стає критичним відрізком часу. Військово-політична логіка моменту полягає в тому, що кожен крок, чи то запуск ракети, чи превентивний удар, здатен суттєво вплинути на позиції сторін за столом перемовин і визначити подальший вектор конфлікту. Аналітична ситуація свідчить про поєднання військових і гібридних методів. Використання агентурної мережі для уточнення стану енергетики дозволяє підвищити точність ударів і мінімізувати витрати ракетного ресурсу. Водночас така тактика створює додаткові ризики для цивільного населення, оскільки об'єкти енергетики розташовані поблизу житлових районів. Можливо, нічна атака перед переговорами має на меті посилити позиції Москви через фактор страху та нестабільності. Подальший розвиток подій залежатиме від оперативної готовності систем протиповітряної оборони та ефективності контррозвідувальних заходів. У разі підтвердження намірів удару це стане черговим прикладом використання інфраструктурного шантажу як інструменту геополітичного впливу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.